Абібулла Сеїт-Джеліль, старший викладач кафедри тюркології Навчально-наукового інституту філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка, викладач кримськотатарської мови. Чим ви наразі займаєтесь?
Займаюсь збереженням, відродженням і можливим розвитком кримськотатарської мови. Ну, ми постійному пошуку нових технологій і методик, які дозволять на сучасному рівні чільно і досить швидко опанувати кримськотатарську мову. Ми знаходимося на зовсім іншому рівні її розвитку, подачі кримськотатарської мови, ніж це було в Криму, де в основному кримськотатарська мова вивчалася носіями, і відповідні були методики як для рідної. Тут ми стикаємося з новими викликами, які допомагають нам подати кримськотатарську мову. І маємо певні успіхи, тому що більшість наших студентів – це українці, які можуть повноцінно в деяких аспектах подавати нашу інформацію, володіти кримськотатарською мовою і навіть розмовляти.
Як ви зустріли початок повномасштабного вторгнення?
Звісно, як зараз, черговий раз я закінчив роботу біля третьої ночі, був щасливий, що не четвертої. Це був черговий такий важливий переклад для однієї з наших організацій. Я думав, що до ранку, може, встигну відновитись, бо треба йти на роботу, але дзвінок різкий аспірантки, яка повідомила, що почалась війна, треба спускатись, на що я був дуже незадоволений, яка війна, я ще не виспався, про що ти кажеш. І вона командно так знову голосно сказала, що ви що, не чуєте, де я почав серед сна чути оцей бомбежку і подивився на свою вулицю Васильківську, яка була заповнена машинами, де вже люди не могли виїхати з Києва, маленькі діти були вже, було відкрите сховище, ну, почалась війна.
Що для вас стало найбільшим викликом або труднощами за цей час?
Я вже не пам'ятаю, бо виклик кожен день. Ми стикаємося з новими викликами, які подають нам умови війни. Да, ми в стані війни всі. Тому сказати, що було. Ну да, відсутність грошей була на початку, але в той же вечір, коли ми опинилися, ну, в колегіальному колі в сховищі, де було багато викладачів, де єдина річ була коробка від моїх книг, саме найпотрібніше, бо постеливши її, можна було сісти на підлогу хоч якось, бо було дуже холодно. А стільців вистачало тільки жінкам і дітям. І, да, але в той же час хтось знаходив можливість пересилати гроші, донатити. Ось тут почалась да, наша робота. Оце було якось рішення. Виклик було те, що кожен залишився один на один з цією війною. І ми зрозуміли, що ми подалі. Ось весь цей час я постійно тримаю за тих людей, які знають, що насправді тут у нас відбувається, будь то Крим, будь то Європа або десь, правильно, з наших знайомих. І вони знають, що ми приблизно знають, що ми відчуваємо. І це мені дає можливість далі рухатись. Бо насправді, да, один на один залишитись було дуже складно на початку. Ну, якось тримаємося, скажімо так.
З якими проблемами або труднощами ви стикаєтесь у повсякденному житті сьогодні?
У мене нема багато проблем, бо я відмовляюсь від якихось бажань, да, цілей стосовно якогось, стосовно якихось соціальних благ або матеріальних благ. Я знаю, куди їх треба направити, щоб вони були доцільно використані до певного моменту, коли стане можливим турбуватись про мирне життя. А зараз треба зовсім інше. Тому я уникаю якихось там бажань щось придбати собі зайве, або піклуватись про свій відпочинок, або ну, знайти якісь розваги. Це мені допомагає зосередитись, сконцентрувати свою увагу на основному, що я маю зробити і що я з мого боку було доцільно для того, щоб народ, держава, да, ну, хоча б наблизились до своєї мети. Ви розумієте, про що?
Чого вам не вистачає від кримськотатарського суспільства?
Звісно, багато чого не вистачає. Не вистачає єдиних прагнень. Але в той же час мене надихає якраз таки, коли єднається тут громада заради проведення певних заходів, коли вона долучається до таких актуальних проблем, як мова, да, як збереження національної ідентичності, це надихає і дає можливість далі йти. А чого, ну, не вистачає? Ну, не вистачає, мабуть, можливості розвиватися повноцінно і стати частиною цивілізованого світу, щоб нас пізнавали за наші досягнення, які вони є, а їх поки не пізнають.
Чого вам не вистачає від українського суспільства?
Мабуть, взаємопроникнення. Бо якщо коротко казати, загалом, мені здається, що в Україні все робиться, щоб подати інформацію про кримських татар з точки зору українців. Це, ну, наприклад, да, друкується багато книжок про нашу проблематику українською мовою. В разі потреби вона перекладається на кримсько-татарську, але зміст український залишається. А якщо б ми подавали з першоджерел нашу інформацію, літературу, да, мистецький якийсь контент, або значить, загалом культуру, і потім вона перекладалась, і, відповідно, да, перлини українські з'являлися оригінальною кримсько-татарською, це б я назвав взаємопроникненням, яке актуально для сучасного суспільства. А в один бік мене трохи, да, не задовольняє, як лінгвіста, я б сказав так.
Чого ви очікуєте від держави або влади зараз?
Як громадянин України, я дуже хотів би, щоб держава була більш потужною, а щоб вона кожен раз, кожен свій крок, кожним своїм кроком доводила, що вона здатна дати відсіч в кожному питанні агресору.
Щоб вона передбачала його кроки і наближала таким чином перспективу розвитку країни. Бо це дуже важливо, це те, за що бореться народ. Щоб це була система, щоб вона якраз таки була спрямована на кінцевий результат. А кінцевий результат у нас зберегти мову, зберегти національну ідентичність в 21 столітті. Це дуже важко, бо є інші пріоритети у сучасному суспільстві, які будуть потребувати від нас, які ми, якщо ми ідентифікуємо себе як кримськими татарами.
Як ви самі вкладаєтесь у нашу країну, у спільну перемогу?
Я в 47-48 років тільки взяв цей автомат Калашникова, який наш викладач військового інституту показав, як це робити. Тому від мене якихось військових рухів очікувати було складно. І тому я, коли ходив до ТЦК, на пропозицію від них, що треба приходити розмовляти, якщо ви філолог, запевняти йти на війну, я безумовно відмовився і зосередився на своїй роботі, на збереженні своєї мови, бо вона занападає. Я точно знаю, що те, що я роблю зараз, а мало хто може зробити. Я і зберігав не тільки свої матеріальні цінності, які були в кімнаті своєї квартирі, а якраз таки книги, бо це була бібліотека, якою тут на материковій Україні мало хто її має. Вкладався повністю, бо перші 2 роки я намагався брати якийсь підробіток перекладами, а зарплата, звісно, йшла на допомогу, бо так я відчував, що щось я вкладаю для того, щоб було легше на війні. Зараз з цим, ну, я скажу, важкувато, бо проєктів мало, вони направлені все на мають певний напрямок, військовий або якісь інші перспективні напрямки. І от питання національні, питання збереження нас як корінного народу, зараз кажуть, да, воно залишається актуальним, на жаль.
Що вас мотивує триматись і не здаватись?
Як і всіх, мабуть, віра, справедливість. А не ми почали, не Україна почала цю війну, не ми агресори, і тому правда на нашому боці. Рано чи пізно справедливість має взяти верх. Коли б це не було, це відбудеться. Я не можу сказати, що я твердо в це вірю, але мені б дуже хотілося, щоб так відбулося в найближчому майбутньому. Але я, якщо і не буде, то я знаю точно, що воно колись буде. А мене старі дідусі, да, бабусі завжди своїми діями вчили. Для них не було 9 травня День перемоги, бо їх зрадили і хотіли знищити. І вони тримали за 18 травня як пам'ять про те, що зробили з їх народом. І от їх оця, скажімо так, да, тверда впевненість в своїх діях, в тому, що вони праві, і повернула крок за кроком через стільки років до батьківщини. Да, вони в 90-річному віці дідусь сам повернувся, але він повернувся. І тут, я вважаю, справедливість обов'язково буде, бо Україна бореться за своє, а не за чуже.
Що для вас означає перемога? Як ви її уявляєте?
Ну, це да, це не свято, це для мене, я пам'ятаю обличчя людей, які перші дні, які сиділи в метро, а вони ще були свіжі спогадами про щасливе життя. Будь то молоді люди, старі були, да, сумували, тому що оцей стрес, він їх обурив і були певні проблеми. Але біля них були їх діти, які їм допомагали це, як могли це переживати. Діти, які ходили, да, раділи поруч своїх батьків, вони ще не знали, що буде далі. І я мрію, що колись в Києві, в інших містах України обов'язково народ повернеться до свого щасливого життя, бо він це цілком заслуговує.
Я дуже сподіваюся, що це буде не так далеко, але я твердо вірю в цей сильний український характер, який зможе все це подолати і відновитись.
Яке ваше послання людям, які це дивитимуться?
Перше про це, що приходить в голову, да? Vatanıñdan uzaq olsañ da, halqıñdan ayırılma, навіть якщо ти далеко від батьківщини, не розділяй себе від народу, щоб вони пам'ятали, хто вони, і кожен на своєму місці, своїми діями не те, що демонстрували. Демонстрували це як must have, да? А щоб вони, їх дії були спрямовані якраз таки на Крим, щоб під час повернення було що повернутись, а щоб ми залишились кримськими татарами вірними, відданими своїй землі, заради якої, да, наш народ тільки в 20 столітті пережив депортацію. І ми, да, ми в стані війни, але ми здатні себе зберегти і от свою національну ідентичність для того, щоб, ну, сказати дітям, за що ми боролися зараз, а чого ми прагнули. Бо без землі, да, без батьківщини, без мови ми можемо зникнути як народ. І оце саме для мене може бути найжахливішим. Тобто, наперед кримським татарам я хочу сказати, не треба зараз змагатися розповідями про те, в який момент, що ми втратили на певному періоді. Скажіть кожен сам собі, що ви зробили для того, щоб зараз зберегти мову, культуру, а зберегти зараз як народ. Треба буде по-іншому підходити по-іншому до цієї проблеми. Я дуже хотів, щоб кожен це почув.